Всім привіт! І мені подарували ще одну картину. Давайте її з вами разом розпакуємо. Спочатку давайте знімемо упаковку. Робимо це отак. Знімаємо. Коли я розмалюю, вийде отака дівчинка. У наборі є QR-код, пензлики та фарби та маленькі шурупчики. Все те ж саме, що й було і у тій картині. Три пензлика і 20 кольорів фарби. Трішки менше, чим було у тій картині. Отака картина, тут є дуже-дуже маленькі деталі. І я буду її розмальовувати з подругою, з сусідкою. Дуже гарна і складна картина. Умови ті ж самі. Якщо хочете побачити продовження, 50 лайків. Дякую, бувайте!